У мене сьогодні було дві консультації. Ні, ну все, взагалі їх було чотири, але розкажу вам про дві. Під час яких мені хотілося е, дівчатам в екрані напроти мене надавати таку, таку по щокам, таку, таку налупить вас, таку, що по носі вам дам. Бо одна каже, що я думаю, що треба родити третю дитину для того, щоб чоловіка демобілізували зі служби. Це така одна розказує мені. Дитину вона не знає, що вона хоче, але дуже хоче спасти чоловіка. Це вже другий шлюб у нього. Хоче родити йому дітей ще. А інша каже, що я боюсь свого чоловіка, тому не несу документи в виконавчу службу, щоб йому не рахували борги по аліментам. Він аліменти мені не сплачує, дитину мені не допомагає, але мене дуже залякує, і я отак боюся, що документи виконавчу за рік так і не нанесла. Дівчата, це маніпуляції все щодо вас. Не вірте маніпуляціям ніколи і слухайте.